Так, представтесь, будь ласка.
Толопко Емілія Іванівна. А можна без прізвища навіть, просто Емілія Іванівна.
З якими скаргами ви звернулися в лічницю сестер Похмурських?
З захворюванням лімфостаз. От, і
То хто той діагноз поставив? Ви самі чи вам десь лікарі?
ні, діагноз був поставлений лікарем в медінституті, судинний хірург. Поставив такий діагноз і призначив лікування. Трошки я лікувалася за його схемою, а тепер, ну, знайшовши відомості про лічницю сестер Похмурських, я сюди звернулася.
Які методи лікування використовували в лічниці сестер Похмурських? І який результат після того?
П'явки, бджоли, масаж. Результат відмінний. Масаж просто чудовий. П'явки, звичайно, дають свій ефект. І бджоли то <laughs> надзвичайні відчуття. І з того всього відчувається, що все-таки є полегшення.
Дивіться, ще на початку, нагадаю, ви скаржилися на болі в крижах, саме тому ми дали бджоли, і набряки.
Так.
Що з тим помінялося? Болі в крижах, набряки, як воно?
Болі в крижах щезли. Нема, не знаю, де ділося, але так щипало мене в хребті. І кілька, тож вже одна бджола була, дві, і вже три, і чотири. То вже бджілки викусали добре, але відчувається ефект позитивний. Такий добрий.
І по набряках, по важкості в ногах, що зараз?
Набряки також, навіть в хаті мої сімейні <laughs> зауважили, що каже: мама, у вас ноги краще стали, я ходити стала легше, я просто дуже важко ходила. А тепер я йду, я після масажу біжу. От. Що мої діти дивуються, я дуже задоволена. Дай Боже здоров'я і лікарям, і керуючим тут вашої фірми, сестер Похмурських. Я дуже задоволена.
Дуже дякуємо. Чи рекомендуєте ви лікування в клініці сестер Похмурських іншим пацієнтам?
Рекомендую всім. Воно, звичайно, не є дешево, тому що, ну, таке життя, такі умови, може але є знижка для пенсіонерів, це важливо. От, і я цим користуюся і рекомендую, тому що тут все натуральне, що бджола, що п'явка, що добротний масаж, це все дуже корисно. Так що користайтеся, користайтеся і лікуйтеся, і будете здорові.
Дякуємо вам. Дякую.